Це прилад варіотик компресорного типу, який виявляє витоки газу. Ось він і показав і запищав. А це означає, що виявлено виток газу.
Газові системи в цій дев'ятиповерхівці на Масанах, пошкоджені численними уламками снарядів і дією вибухових хвиль, фахівці Чернігівгазу відновили одразу після закінчення бойових дій, як і ще у ста шістдесяти двох багатоквартирних будинках, що зазнали руйнувань внаслідок російської агресії. Втім, впродовж року управитель не проводив технічне обстеження та обслуговування мереж, як це передбачено правилами безпеки систем газопостачання та закону України про житлово-комунальні послуги. І перевірити їх, щоправда, вже в аварійному режимі, змусив один із останніх викликів.
Виїжджала наша аварійна диспетчерська служба, виявила запах у під'їзді, власниця квартири залишила без нагляду газовий прилад і пішла. Це добре, що не відбулося велике загазування, не набралася велика концентрація газу і ніхто не закурив чи ввімкнув електровмикач, і не відбувся вибух. Це нехтування елементарних правил, які знають навіть діти.
Від початку квітня у Чернігові та області стартував місячник безпечного використання газу в побуті. І приклад цього будинку показовий як і з точки зору людської необережності, так і технічної сторони. Обстеження виявило несправності газової системи і у згаданій квартирі, і у самому будинку.
Це мінімум може бути пов'язане з тим, що йде висихання ущільнювача матеріалу, або це були бойові дії, могло бути порушення герметичності за того, що було зригання землі, металу, і за що цього могло бути також порушення щільності стикових з'єднань газопроводу.
За словами спеціалістів, метал може змінювати свої фізичні властивості і звужуватися чи розширюватися навіть при коливаннях температури навколишнього середовища, або ж зазнавати впливу корозії, а самі труби змінювати положення через усадку будівлі чи просідання ґрунту. І це стосується всіх без винятку будинків, зокрема і нових або тих, що не отримали видимих пошкоджень внаслідок війни.
При технічному обслуговуванні перевіряються всі різьбові з'єднання, зварні з'єднання, також перевіряються футляри проходу газопроводів через стіни в будинок, у будинок, у квартиру. У футлярах создається точка роси, можуть з'являтися корозійне пошкодження газопроводу. І ці участки газопроводу повинні постійно перевірятися. Також перевіряємо, проводимо технічне обслуговування газових приладів у квартирах та будинках, тому що потрібно змазувати крани і обслуговувати, щоб цей даний прилад працював, не тільки плита, а й газові колонки та котли.
Газові системи, як автомобіль, потребують вчасного і регулярного Т О та догляду, що гарантує їх безпеку і мінімізує ризики аварій та нещасних випадків. Відповідно до чинного законодавства, технічне обслуговування будинкових мереж є обов'язковим і проводиться за рахунок власника, співвласників або управителя будинку, тобто ЖЕКів та О С Б Б. У тарифі на розподіл газу витрати на це не закладаються вже багато років. Водночас договір на Т О можна укласти з будь-якою компанією, що має відповідну ліцензію. Однак потрібно враховувати досвід і фаховість її персоналу та наявність потрібного обладнання. Інакше можна отримати зовсім протилежний результат. А ті будинки, стан систем яких не контролюється, за правилами безпеки систем газопостачання підлягають відключенню аж до проведення Т О та усунення ймовірних несправностей. Аби заохотити людей дбати про власну безпеку, впродовж квітня Чернігівгаз також проводить розіграш сертифікатів на технічне обслуговування внутрішніх газових систем серед тих споживачів, які зробили річний авансовий платіж за розподіл газу.